Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка з ремонтом, з басейном. Зараз такі будинки робляться на етапі, і кінець літа вже з ремонтом буде в такому стані, може бути преміум класу будинку. Сьогодні буде великий відеогляд, розкажу вам докладно все, що входить, що можна під вас зробити. Ділянки йдуть від 8 до 10 соток. Цей будинок йде, якщо взяти з підсобним, тут є ще погреб, тут є підсобне приміщення, є також тераса закрита. Це більше 300 метрів. Так? А якщо без цього тільки всередині сам житлова площа будинку, то в районі 230 метрів. Дуже гарна діляночка з озелененням. Якраз сідає сонечко. Вечірній час. Дивіться, як цей будинок в сучасному стилі хай-тек виглядає. Гарно озелененням. Зроблений і авто, і капельний полив. Багато є декоративних насаджень. Дуже гарні локації. Всі будинки, які на етапі, вони якраз межують з цією лісосмугою. Також можна зробити таку зону відпочинку. Тут крісло, два крісла, крісло-качалка. Так. Також басейн 4 на 8, так, можна і більше зробити. Джакузі, так далі. Шезлонги тут, місце під шезлонги зроблено. Тепловий насос поставлений вже якраз джакузі. І тут класне накриття йде, дуже, дуже зручно. Будь-яку пору року якраз в цій зоні відпочивати. Гарна, гарна локація. І гарно все продумано по самому будинку. Також є підсвітка вечірня по самій ділянці, бокова частина також по периметру забору. Зараз вийду, покажу вам фасад будинку, щоб ви побачили.
Сам тепловий насос вставлений. Також кондиціонери Cooper Hunter. Вхідна група. Класно, що також в будинку є гараж на 4 авто. Також хочу вам показати, як виглядає фасад будинка. Дивіться на цю красу. Будинок вартує, що ви поставили лайк. Дуже гарний будинок. Гараж на 4 авто. Нагадаю, житлова площа це 230 метрів, плюс велика тераса закрита, погреб, підсобне приміщення, гараж на 4 авто. Все продумано. Гарні вікна енергоефективні Рехау. Сам будинок побудований з керамічної цегли. 38 см плюс утеплювач 15 см. Так виглядає будиночок. На етапі будинку можна зараз обрати собі кольорову гаму, яка вам більше подобається. Також додатково можна генератор встановити. Зараз вже підемо в сам будинок, розкажу вам, покажу також планування. Ми війшли в будинок. Якраз зараз передпокій, зліва зеркало, справа шафа, місце для верхнього одягу, для нижньої, для взуття, шафи є. Також тут йде 9 метрів гардеробна, вже вбудована. Будемо по порядку все вам буду розповідати. Санвузол з душовою є на першому поверсі. Крап під нахилом, туалет, гігієнічний душ, рукомийник, зеркало зроблено. Далі йде по проєкту взагалі кімната, але тут в цьому будинку вирішили зробити, зараз дороблюють, це сауна, так, душова також, сауна на дровах. І також додатково зробили ще купель, окрім, як ви пам'ятаєте, басейну. То можна замість кімнати, якщо вам кімната не потрібна на першому поверсі, то можна зробити такий варіант, як сауна. З душовою ще додатково можна купіль зробити. Це додатково, звісно. Далі йде пральня.
Пральня з сушилкою і також є шафа. Тобто окремо є пральня. На першому поверсі гребінка, зліва ви тільки що бачили. Тепла водяна підлога йде і на першому, і на другому поверсі. Будинок отоплюється за рахунок теплового насосу. Також тут додатково поставили сонячні батареї, також стабілізатори, фільтрація, чистка води. Це все зроблено. Та можна буде додатково встановити акумулятори. І далі йде, ми наближаємось до кухні вітальні. Якщо зліва захочете собі таку зробити шафу, то, звісно, будь ласка. Кухня-вітальня. Кухня йде з великим острівцем. Натуральне каміння йде столешня і також острівець сам, великий холодильник, місце під їдальню. І далі йде камінна зона і сама вітальня. Місце під великий телевізор. Ось такий гарна така кухня-вітальня. Ще раз вам покажу. Ну і звісно, найголовніше в кухні те, що приховано, це, звісно, що тут є ще кухонна кладова, так? Це плюс цього будиночка, такого гарного проєкту. Також іде вихід на терасу. Тераса закрита повністю. Зараз включений тепла водяна підлога, тепла підлога. Тут, до речі, йде додатково підсобне велике приміщення, більше 20 метрів, і праворуч також погреб. Так це все виглядає. І давайте підемо на другий поверх, подивимось його також. Сходи самі моноліт і зроблено так під натуральна камінна плитка. Підсвіточка йде така бокова, можна зробити і на кожну сходинку.
На другому поверсі в проєкті, якщо житлова всередині тільки 230, так загалом більше 300 метрів, як я казав, тут на другому поверсі є 4 окремі кімнати, 2 санузли і велика гардеробна. Ми почнемо поетапно. Перша кімната зараз буде. Також можна цей проєкт зробити і трьома спальнями. І також будинки, які там 190-200 метрів, чиста житлова площа, так вони близько 260-280 метрів, то там буде йде 3 вже окремі кімнати на другому поверсі. А на першому окрема кімната, чи якщо ви забажаєте, можна зробити там сауну. Така перша кімната, шафи вбудовані, декоративна штукатурка, два варіанти підсвітки, люстра і бокові підсвітки є, кондиціонери зроблені. Друга кімната. До речі, в кожній кімнаті різна декоративна штукатурка. Я зараз постараюсь вам показати кожну, щоб ви її помітили. Така друга кімната зі своєю шафою, тумбочки є. Ну і великі вікна. Будинок дуже теплий, якщо взимку, а влітку за рахунок керамічної цегли завжди свіженько тут, так? Така штукатурка. Сподіваюсь, вам зараз буде видно її. Давайте я покажу в першій кімнаті, що ви побачили. Трошки відрізняється штукатурка от таким чином. А вона йде. Третя спальня. Третя спальня з іншою вже штукатурочкою такою. Давайте саму кімнату подивимося. Також з вбудованою шафою великою. Нагадаю, тепла водяна підлога повністю на першому, на другому поверсі, і також йде отоплення за рахунок каміна з розводкою отоплення в кожну кімнату. Отакі є отвори, що треба поставити, закритий цей отвір, і дуже тепло можна отоплювати за рахунок каміна, за рахунок теплового насосу. Додатково можна встановити ось праворуч вверху, ви бачите рекуперацію. Тут точкова підсвітка, так, є світильники точкові, і також підсвіточка бокова є. Далі йде загальний санвузол для другого поверха, є своя душова, Є також ванна, туалет, гігієнічний душ, рукомийник з дзеркалом і також тут така тумба. Під вас можна підібрати кольорову гаму без проблем. Зараз, нагадаю, будиночки на етапі будівництва, то можна під вас зробити вже все, і проєкт, трошки більші кімнати, менші, і 5 окремих спалень можна зробити, 4 спальні можна зробити, більше гардеробних можна зробити. Зараз в даному варіанті, поки будинки на етапі, можна ще обрати собі під вас варіант і заїхати в будинки вже на початку, в кінці, так, в кінці літа наступного року. Це мастер-спальня з двома вікнами. Ще одна декоративна штукатурка, точкова підсвітка, люстри і також бокова підсвіточка є. Тут йде гардеробна 9 метрів вбудована і також свій санвузол з душовою. Туалетом, гігієнічним душем. Тут трап під нахилом. Такий будинок я вам показав. Нагадаю, цей будинок іде, як можна під вас в котеджному закритому містечку побудувати подібний будинок, що ви бажаєте під себе таке доробити чи почекати, поки вони будуть готові, якщо, звісно, вони залишаться, то будемо вам раді. В описі буде ціна, опис, який є метраж будинків, і також ціновий діапазон, ціни будуть з ремонтом. Просто нагадаю, що другий поверх – це 4 окремі кімнати в цьому форматі будинка 230 тільки житлової всередині площі. Плюс, нагадаю, закрита тераса, підсобне велике приміщення більше 20 метрів, також гараж на 4 авто, басейн, можна додатково джакузі зробити. Також є погреб, так, обов'язково він входить в вартість. <clears throat> То такі будиночки є в наявності, трошки менше, трошки більше, з гарною ціною, як для Ходосівки Обухівського району, 8 км від Києва, які це частина Ходосівки якраз ближче до лісників, піша доступність до школи, садочок, закрите котеджне містечко. Запрошуємо вас, я думаю, що хто готовий почекати, кого цікавить, Я будемо раді вам. Да. Всім гарного дня, до побачення.